Ось час останній наступає, і скоро, скоро прийде день, коли востаннє залунає голос євангельських пісень, коли в останній раз полється братерська проповідь свята, коли назавжди перерветься чудова пісня про Христа. Не буде того, щоб так добре сиділи браття за столом, не буде того, щоб так ніжно лунав євангельський псалом. Заплаче той, хто сидить дома, сьогодні в зібрання не йде, тоді ще збільшиться утома, і він у вічність не війде. Візьметься дух із цього світу, і землю болю обіймуть, а книгу Божого завіту від всіх народів соберуть. Тоді настане почин горя, заплаче вся людська земля, заграють сумно води моря, і жахом вкриється земля. Не забажать ту хвилину святого слова мов їди, мов подорожню в літню днину напитись зимної води. Та не знайдуть, та все дарма, ніхто не зможе вернути той собільний час. Сьогодні кличе Слово Боже, о, друже мій, роби запас, роби запас святого масла, духовних сил роби запас, бажаю, що віра не погасла, іди, трудись у кожний час, поки Дух Божий підкріпляє всі утомлені серця. Іди, трудись, нехай Він помагає, твій труд для Господа Христа. Іди, не гаючи хвилини, іди, хоч трудно вже тобі, ось видно світ нової днини на огороду впереді. Поглянь вже, скільки дітей Божих, вони долею горе полягли, та поміж тим умови ворожих до смерті вірними були. Поглянь за сотні кілометрів, сьогодні трудяться брати, а ти отут за кілька метрів не хочеш в зібрання йти. Но прийде час, коли згадаєш, згадаєш нині ж не колись, тому що поки силу маєш, ревнуй, трудись, іди й молись. Молися, як Христос молився у Гефсиманському саду, і з нього піт кровавий лився, за що хвала і честь йому. Молися, поки ти ще в тілі, поки живий, молись Христу, і одягнись одежу білу, Господню праведність святу. Збудуй Христу домівку серці, йому віддай всі почуття, йому будь вірним аж до смерті, він дасть тобі вінець життя. Амінь.